Голова фракції «Слуга народу» в Житомирській районній раді Наталія Волинець підсумовує із колегами, що зробили за цей рік.
В цьому році було 5 чергових сесій. Відвідуваність наша 100%, чим пишаюся. І кількість прийнятих рішень десь близько 50.
Також зазначає, із початком повномасштабного вторгнення жоден депутат не покинув робоче місце і став допомагати своїй громаді. Дехто добровольцем вступив і в лави територіальної оборони. Серед них і Михайло Іванкевич. Чоловік розповідає, коли напружена ситуація у місті вщухла, почав працювати як волонтер і не покидає цю діяльність і зараз.
За допомогою моїх друзів з Данії, благодійної організації «Бевар Україна» і Асоціації українців в Данії було передано багато автівок для наших захисників, які були передані в гарячі точки. Автівки були вкомплектовані всіми необхідними речами, повербанками, раціями, бронежилетами і всім іншим. Також займаємося з внутрішньо переміщеними особами, допомагаємо волонтерам продуктами, які далі розподіляють на людей. Багато було заплановано на цей рік роботи, але так як така ситуація в нас в країні, в нас війна, от, я думаю, що ми обов'язково це все надолужимо після нашої перемоги.
Крім цього, на Харківщину за сприяння депутата передали карету швидкої. Її оснастили першими необхідними речами для військових. Тим часом колеги теж не були осторонь і допомагали в обороні міста.
Перший день повномасштабного вторгнення ми зібралися на позачергову сесію і одноголосно прийняли програму, по якій виділили 100 тисяч на забезпечення територіальної оборони. Це було одностайне рішення як всієї нашої фракції, так і всього депутатського корпусу.
Та все ж упродовж року фракція ініціювала ряд програм, які запровадили у Житомирському районі. Мова йде не лише про підтримку Збройних сил, а й про програму запобігання протидії домашньому насильству та торгівлі людьми. Не забули й про лікарів.
Також ініціювали програму по забезпеченню заробітною платнею лікарів, які працюють в медичній комісії в центрі комплектування, ну, в військкоматі. Наша фракція приймала участь у всіх засіданнях сесії і долучалася до обговорення саме цих програм.
І на кінець голова фракції у райраді зазначила, усе, що обіцяли, що зробити завадила війна, виконають.
Я думаю, що у слідуючому році ми всі наші проекти, які ми хотіли в мирний час реалізувати, реалізуємо.